Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Криптоінвестор. Друзі, зараз на хайпі наратив різноманітних тапалок. Серед всіх таких додатків я використовую на даний час тільки Hot Wallet. Участь в цьому проєкті — це не просто гра, а своєрідний дроп-хантінг, де ви виконуєте певну активність задля майбутнього дропу монет. Мені подобається те, що це повноцінний продукт, а не просто гра. І у розробників є всі можливості для використання токена HOT в майбутньому, наприклад, для стейкінгу чи інших активностей, що дасть йому змогу потенційно зростати після лістингу. Давайте пройдемось по основних критеріях, чому я виділяю саме цей додаток. Це не просто тапалка, а повноцінний криптогаманець, зорієнтований в першу чергу на мережу NEAR. HOT – це повноцінна монета, яка вже функціонує на блокчейні NEAR. Даного гаманця зараз вже більше десяти мільйонів користувачів. Підтримується розробником проекту NEAR, який знаходиться на двадцять другому місці рейтингу монет. Також даний проект тісно співпрацює із розробниками Тону. Ще не пізно починати виконувати активності в даному проекті. За словами розробників, в запасі ще є мінімум два-три місяці, а може й більше, залежатиме від ринку, так як ліститись монети хочуть на хайпі криптовалютного ринку. На премаркет ф'ючерсах біржі WhiteBIT на даний час монета торгується по чотирнадцять доларів тридцять центів. Прокачавши майнінг монет, ви зможете отримувати нуль цілих шість десятих — нуль цілих вісім десятих монет за добу в соло режимі навіть без залучення друзів. Звичайно, на лістингу таких цін не буде, але певний орієнтир це дає. Отримати монети HOT в даному додатку можна і безкоштовно, але задля пришвидшення прокачки майнингу краще виконати певні активності із обміну монет. Задля виконання всіх активностей я заводив приблизно тридцять доларів в мережі B N B і п'ять доларів в мережі NEAR задля комісії. Після виконання всіх активностей можна вивести дані кошти і просто майнити монету HOT. Але краще все ж залишити хоча б один долар в монеті NEAR задля сплати комісії. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Звичайно, це не фінансова рекомендація, але ми і не втрачаємо майже нічого, окрім одного-двох доларів на комісії свапів і часу на те, щоб два рази на день забрати свої монети. Якщо вам цікава тема дропів, то раджу не пропускати даний проект. Бо як для Телеграму був іміджевим Notcoin, так і для проекту NEAR, думаю, буде вигідно показати гарний результат у Hot Wallet. Якщо вас це зацікавило, доєднуйтесь до мого поселення, що дасть екстра п'ять відсотків до майнінгу, також на регулярній основі будуть роздаватися дропи з накопичених монет поселення. Посилання для приєднання до мого поселення буде розміщено у описі відео. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню.
Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто U S D T та здійснити свою першу покупку монет. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. А зараз давайте проведу коротку інструкцію по даному додатку. Важкого нічого абсолютно тут немає, все інтуїтивно зрозуміло. Після запуску додатку нам потрібно створити гаманець з використанням сід-фрази. Притримуйтеся стандартних правил безпеки, запишіть сід-фразу на паперовий носій і не зберігайте ні на телефоні, ні на комп'ютері в електронному вигляді. Після створення гаманця відкривається інтерфейс, де нам пропонується заклеймити свої перші монети H O T. Далі нам потрібно виконувати місії, за які будемо отримувати безкоштовні монети H O T. На цьому етапі я вже рекомендую поповнити гаманець на певну кількість B N B задля виконання всіх активностей. Щоб переглянути адресу свого гаманця, натисніть кнопку «Поповнити», після чого оберіть пункт «Показати адреси моїх гаманців». Скопіюйте потрібний вам гаманець і поповніть його. Після поповнення повертаємося до виконання завдань і виконуємо їх по черзі. Щоб придбати певну монету в мережі B N B, натискаємо «Обмін» та обираємо монети для обміну. Зверніть увагу, що після виконання завдань в мережі B N B нам не потрібно поповнити окремо іншу мережу, наприклад Base. Ми можемо скористатися сервісом мосту і перевести монети з мережі B N B в іншу мережу для виконання наступних завдань. Для цього на головному екрані натискаємо кнопку «Міст», потім обираємо монету, яку ми переводимо, та мережі, між якими здійснюється трансфер.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Окрім завдань здійснення свапу монет, є і звичайні завдання із здійснення соціальної активності, такі як підписання на канал Telegram чи Twitter і перегляд навчальних відео на YouTube. Після перегляду відео вам потрібно буде ввести код фразу із відео для отримання монет H O T. Дану фразу можна знайти в коментарях під кожним із даних навчальних відеороликів. Після отримання певної кількості монет H O T за виконані завдання не забувайте здійснювати прокачку свого майнінгу. Для цього на головній сторінці додатку потрібно натиснути або на зображення балансу, або на сховище. Відкривається вікно, де ми можемо клеймити на майнені монети H O T із певним інтервалом часу. Також тут прокачуються певні параметри для покращення майнінгу. Я раджу прокачати всі параметри, як у мене, бо подальші покращення вже не такі рентабельні. Перші два параметри прокачуються за монети H O T, а третій параметр за проведену активність. Починати я раджу саме з нього. Хочу звернути вашу увагу на перше завдання із встановлення мобільного додатку. Даний додаток не обов'язково встановлювати. Просто натисніть «Виконано» і підтвердіть. На цьому все. Приєднуйтесь до нашого поселення за посиланням в описі відео. Якщо є запитання, задавайте або в Telegram, або в коментарях під відео. Буду радий допомогти в міру своїх знань.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.